Так, добрий день, Марін, добрий день, рада вас вітати, рада зустрічі нашій. Вітаю всіх дівчат, які будуть нас дивитися потім. І я хочу нагадати, що це наша зустріч, інтерв'ю, це серія інтерв'ю з майстрами духовного напрямку, да, майстрами езотеричних якихось напрямків розвитку. І це інтерв'ю ми записуємо для групи «Стань мамою», в якій зараз наразі зібрані дівчата, які з якихось причин незрозумілих, але мені вони насправді ті причини зрозумілі, дівчата, які не можуть завагітніти або виносити та народити здорову дитину. З часом ми плануємо в цю групу запрошувати всіх дівчат, всіх українок, хто принаймні планує і думає про вагітність і народження дітей. Чому? Тому що, я вже про це говорила, але я буду повторювати час від часу, тому що це дуже відповідальна, по-перше, така задача, да, прийняти рішення, дуже відповідальне рішення про вагітність і народження. І враховуючи те, що ми живемо вже 2,5 роки в умовах такого жорсткого стресу, та й, в принципі, сучасне життя, навіть не дивлячись на нашу ситуацію, на нашу війну, і, в принципі, сучасне життя дуже стресове, то відповідально дуже було б підходити до питання вагітності і народження дитини саме свідомо, тобто пропрацювавши всі наслідки стресу, які були пережиті, пропрацювавши і змінивши всі підсвідомі програми деструктивні, які можуть хоча б якимось чином зіпсувати період вагітності або народження, або можуть передатися дитині. Тому що зараз всі люди, всі майстри, які мають здібності, всі зараз говорять про те, що починається нова цивілізація, нова ера і перехід там, да, в рівень 5D, в рівень щільності 5D. І далеко не кожен туди, цей перехід здійснить. І саме тому зараз дуже часто відбувається саме таке, що люди нового рівня, які от приходять і народжуються нашими мамами, вони не завжди можуть обрати своїми батьками ту чи іншу пару. І тобто треба себе дуже сильно і ретельно підготувати для того, щоб, ну, можливо, це якось звучить для когось образливо, але щоб бути достойними того, щоб народжувати людину нового рівня.
Особливо це стосується українців, бо Україна має свою наставницьку місію для планети, для всіх країн.
Згодна.
І тому кожна нова дитина, яка буде народжуватися і приходити в життя, це буде дійсно велика людина. Я в цьому впевнена, переконана і на цьому наполягаю. Так, а наша зустріч сьогодні з Мариною. Марина – таролог. І дуже цікаво буде сьогодні поспілкуватися, бо от таро, да, це теж щось дуже-дуже схоже на ту роботу, наприклад, яку проводжу я зі своїми клієнтами. От я коли працюю, то я повністю налаштовуюся на енергетику людини.
Так.
Свого роду навіть у нас є таке поєднання, як злиття наших підсвідомостей. І я там повністю чітко відчуваю, ну, все. І я так думаю, що в таро десь плюс-мінус, як я собі думаю на цей момент, плюс-мінус так само, да, щось відбувається. От розкажіть, будь ласка, за рахунок чого там відбувається така свого роду магія?
Так, таро – це дійсно такий інструмент. От я теж працюю з енергетикою людини. Тобто я відчуваю, карти – це як провідник для мене. От за допомогою карт я зчитую людину, тобто її на даний момент, от її стан я чую, енергетику я відчуваю. Тобто це все за допомогою карт я бачу, я відчуваю. Це, звісно, не кожній людині дано, це 100% треба мати якісь теж здібності, бо це дуже відповідальний момент, і треба вміти налаштовуватись. І тут такий момент теж треба розуміти, що не кожній людині можна досить там робити певні розклади. Тобто я можу і відмовити, коли я відчуваю, що різні бувають випадки, коли взагалі це такий інструмент, де от, я як підказку даю людині, де можна, як кажуть, соломки підстелити собі. Це і не іграшка, і не забавка, це дуже теж такий вид праці психологічної з людиною, я б так назвала.
Угу.
Коли людина, вона приходить теж з якимись питаннями, з якимись проблемами і хоче почути відповідь, так, і підказку, пораду, і відповідь на свої якісь питання, так, що заважає там, або як бути, як робити. І тобто я от бачу людини, які в неї є, на підсвідомості її варіанти розвитку событій деяких, з якими звертаються.
Угу. Угу.
І що стосовно вашої групи, що ви мене запросили. Мені дуже приємно, бо в мене теж є свій шлях, я теж мама, теж в мене...
Да, розкажіть, будь ласка, я знаю, ви про це згадували, але мені дуже цікаво, який саме ваш шлях і як, можливо, там є якийсь зв'язок з таро або з вашим рішенням займатися таро. Розкажіть, будь ласка.
Ще коли мені виповнилось 25 років, я вирішила, думаю, так, все, вже пора вагітніти. Думаю, вже такий вік, що може, думаю, я ж заміжня вже 5 років, чому б ні, вже готова. І думаю, звісно, піду до лікаря, перевірюсь. Перед цим етапом треба ж підготуватись, бо в мене є молодша сестра, я знаю, що таке маленька дитина, я її виховувала. Я досить відповідально до цього ставилась в усіх питаннях. І пішовши до лікаря, я пішла до лікаря по, як сказати, по совету, не аби до якого, так? Але виявилось так, що на прийомі лікарка в мене знаходить пухлину в матці, але вона на той момент була там 2 сантиметри діаметром. І вона каже, не хвилюйся, ми зробимо там, будемо колоть тобі уколи. Один укол на той момент стоїв 2000 гривень. Вона мені колола ці гормональні уколи. І суть того, що я ж довірилась, думала, ну лікарка ж перевірена, все буде добре. І вона мені виростила пухлину з розміром куріне яйце. Зробила. Це взагалі був такий жах, коли ти це почула. І, тобто, всім ставили діагноз, ну, вирізати матку взагалі. Тобто, щоб, ну, це розумієте, да, який стан, коли, ну, тобі такі кажуть, що ти тут звернулась до лікаря, тебе півроку шпігували цими уколами дорогущими, з тебе викачували гроші, так, і тут ще виявляється, що тобі так нашкодили, що мама дорогая. І,
Да, на жаль, лікарі частіше всього роблять експерименти, просто ставлять експерименти над нами і не більше того. Угу.
так, і виявилось так, що я просто попала до тієї лікарки, яка більше любить гроші, ані взагалі, мабуть, дітей, на жаль.
І людей взагалі, да?
І людей. І так виявилося, що вона цими уколами мені зробила менопаузу, тут ще виросла пухлина на цих гормонах. І в цей момент я завагітніла. І так мені було дуже погано, мене екстрено відвезли до лікаря, іншого лікаря. І дуже мені багато хто рекомендував, то теж одного відомого нашого лікаря в Харкові. Мене до неї швидко відправили, коли мені було погано. І там я дізнаюся, що я вагітна. І вона каже, що ну, как говорит, риски есть, как бы очень большие, що, на жаль, якби вагітність може не зберегтись, бо, ну, пухлина дуже велика і вона може перекрити дитині питання. Ну і, на жаль, так і сталося. На третьому місяці вагітності я втратила дитину, і потім, звісно ж, стало питання, що робити з цією пухлиною. Бо, ну, вагітніти це, ну, неможливо було з нею. Цього. І теж благодаря цьому лікарю, до якого я екстрено попала, я саме на цей час ще досі з нею і спілкуюсь, і відвідую. І благодаря, і, собственно, ней у меня і є ребенок. Бо вона на той момент працювала з найкращим гінекологічним хірургом у нас в місті. У нас тільки він робив такі операції складні, або в Ізраїль треба було їхати, щоб зберегти свій орган дітородний, так сказати. І ось мені зробили через місяць після того, як я втратила дитину, зробили операцію, удалили пухлину, і все добре. І я налаштувалась на те, що все, я своє здоров'я поправила, все буде добре, і пропрацювала це обов'язково ці страхи, щоб, ну, бо я навіть не уявляю, якби от я заходила в вагітність, ну, з якимось страхом, що щось може трапитись. Мені здається, що підсвідомо вона робить жахливі речі з нами, ми себе програмуємо. Це обов'язково у дівчат, у кого є от такий поганий досвід, да, от, ну, як втрата вагітності, обов'язково треба вирішувати це не тільки по здоров'ю там, з лікарями, а ще і психологічно пропрацьовувати, щоб заходити у вагітність з чистими думками, зі світлими, і не програмувати себе, що щось буде не так. Бо в мене, коли я вже домовлялась з лікарем, у кого буду робити кесарев розтин, він каже: Боже, а як ти вообще працювала, як ти на ногах, в тебе дитина 3 сантиметри від виходу, мов, всю вагітність, а ти ще льотаєш на туди-сюди. Я говорю, а що може бути не так? Ну, все добре ж. Тобто я от була впевнена настільки, я ж кажу, що я після всього, що сталося, зрозуміла, що я ну, повинна, раз так ось склалось, що я повинна підготуватись. Пропрацювала і книжки, і психолог, все, тобто без страху, я розуміла, що все буде добре. Що, а чому ні? Якщо я підправила своє здоров'я, все зробили, найкращий лікар.
І правильно, і ви зробили головне, ви вбудували собі переконання, що все буде добре.
Так, так,
І саме це переконання вам допомагало створити таку реальність, в якій дійсно все добре.
так.
Але ж, на жаль, не всім вдається часто зробити це самостійно, і саме потрібна допомога наша, нашої роботи.
Звісно.
Да, у вас дуже цікава історія, дійсно.
Ваш метод – це взагалі знахідка, це, ну, вже він перевірений так на моєму члену родини, я можу це казати, що ну, це працює, це вообще, ну, взагалі це скорочує, по-перше, шлях так, позбавлення цих деструктивних наших установок, цих якихось перешкод. Ну, це не треба працювати так довго. Ну, це взагалі те, що ви робите, це для мене вау. <laughs> Тому ваш шлях для материнства це взагалі, я вважаю, ідеально, щоб за декілька сеансів налагодити все.
Можна працювати самостійно, але на це потрібні. Ой, у нас зі звуком щось стало накладання і, ну нічого, я думаю, все буде.
То, мабуть, із-за світла, що світло.
Все зараз Ну, да. Ну, такі наші реалії з тим світлом. Супер. А розкажіть про ваше от рішення, чому ви зацікавилися картами Таро і що, можливо, там теж якась була цікава історія, чому саме, і, ну, як давно?
Ну, познайомилась я з Таро ще до війни. По рекомендації, побачила в інстаграмі рекомендацію своєї знайомої, яка виставила таролога, в якого вона заказувала розклади, що перевірено, все працює. І якось так, я не знаю чому, ну, я вирішила, думаю, вау, а що це вообще взагалі, що за магія? І якось вона виставила віконечко в сторіс, я запитала там якесь питання на той момент, що хвилювало, і все здійснилось, як мені все розповіли, я думаю, вау. І ось так ось потроху-потроху спілкувалася з цим тарологом, потім вже почалась війна, і саме, мабуть, таро не дало зійти з розуму, так скажемо, бо ми як з цією людиною я навчалась потім вже у цієї жінки, вона в мене мій наставник і гуру. <laughs> Тобто таке от доленосне у нас було знайомство з Таро. І саме от під час війни мій вчитель робив мені розклад на місяць. І в одному із розкладів, коли ми ще з дитиною виїхали, були не вдома жили, там мені каже, що буде якесь руйнування. От там випала така карта, башня розрушена. Тобто, ну, звісно ж, не хотілося дуже, щоб це програлось в самому прямому смислі, да? Але, на жаль, так і сталося, що в розкладі на місяць, я це пам'ятаю, червень, що я хотіла ще повернутися до дня народження сина додому, щоб відсвяткувати його день народження тут.
Але, слава Богу, що я заказала розклад на місяць, і мені там кажуть, що буде якесь руйнування, щось піде там зовсім не по плану. І виявилось так, що в 100 метрах від нашого дому був приліт саме от за тиждень до дня народження малого, і трошки наш дом трошки пострадав, в общем. Тобто в самому прямому смислі, якби ми себе застерегли благодаря Таро, що я не повернулася з ним, бо це був, ну, жах тут взагалі. Всі сусіди казали, що то, що вони пережили, що добре, що нас не було. Ось тому.
Так. І це дійсно дивовижно, що такі непояснювальні речі, непояснювальні з точки зору звичайного розуму, звичайного розуміння життя, матерії, енергії, всього, і що такі непояснювальні речі, вони насправді рятують життя, зцілюють життя.
Так.
І це те, що треба використовувати, незважаючи на те, зрозуміло тобі, як воно працює, чи не зрозуміло, це треба використовувати, особливо зараз, коли ми вже стоїмо на порозі нової цивілізації, там, де працюють абсолютно інші закони. І те, що раніше здавалося істиною, тепер воно не є істиною, а істина насправді вона абсолютно навпаки.
Так.
І да, і чудова теж історія, ну, навіть якщо б ви, ну, ваш будинок тоді вцілів, але якщо б ви знаходилися там, який величезний стрес був би отриманий, да?
Та ну, взагалі, так.
Неймовірний просто. Угу.
Ну, у нас дах порушився.
Тим більше, коли ми говоримо про...
Тобто, ну, дом пострадав, як він уцілів, але дах пострадав. Нам просто повезло, що навколо двохетажні домівки, я живу в частному будинку, і просто вони закрили, і на нас менше за все посипалось оце каміння, оце все. Але у сусідів те, що було, це взагалі, ну, і от саме з того моменту я вирішила, що все, я теж хочу допомагати людям, я теж хочу спробувати. Тобто мені настільки оця тема, ну, це якось само собою произошло. І я вже запитала вже у всього своєї наставниці, кажу, так, ви будете преподавати? А вона каже, добре, вирішимо це питання, і все. І ми почали навчання. І я закінчила, ми, скільки, ну, перші місяці 4, це, мабуть, точно було навчання. І з того часу, ось по цей день, я вже своє хобі вирішила подавати на... Так, а ось, Світлана, ви пропали.
Алло.
Так, алло, алло.
Алло, алло.
Так, чую, чую, я вас чую.
Мариночка, в мене <laughs> я вимушена була віднести, покласти телефон хоча б на півхвилини в холодильник, бо він просто відмовився працювати.
А,
Так, але запис не знесло, записується і далі.
угу.
Єдине, що в мене, я вас дуже погано чую.
Угу.
Ану, зараз говоріть щось.
Я вас добре чую і бачу, все в порядку.
Ага. Так, ну добре. Тобто треба нам буде вже завершувати. Угу.
Добре, добре.
Отже, скажіть, будь ласка, зверніться, будь ласка, до дівчат, які будуть нас дивитися, і скажіть, що саме... Ще, давайте ще перед цим ми зробимо те, про що говорили, ну, вчора там, да, буквально. Ви говорили, що можете, як це, витягти карту перед вами, да?
А, так, давайте, так, звісно.
Угу. Це дуже, дуже цікаво.
Для пораду, так сказати, для наших майбутніх матусь, так?
Так. Марін, давайте ми все ж таки зараз завершимо, а потім ми ще раз, бо я боюсь, що буде погано чути, бо я вас погано чую.
Пораду. Так.
Зараз давайте завершимо, і я ще раз вас, ну, і ще раз включу відеочат.
Угу. Так, добре.
Угу.
Так, да, давайте. Так. Ой.